Вітаю! Сьогоднішня наша тема «І побачать обличчя Його». В книзі Об'явлення в 22 розділі записано: «І побачать Його обличчя, а Його ім'я на їхніх чолах». Коли Мойсей став благати Бога: «Покажи мені славу свою», Бог відповів: «Ти не зможеш побачити лиця мого, бо людина не може побачити мене і жити». Мойсей не міг споглядати об'явлення слави Божого лиця і залишитися живим. Але нам дано обітницю: «І побачать Його обличчя». Коли Мойсей спустився з гори, де йому була показана Божа слава, його обличчя сяяло так, що Аарон і весь ізраїльський народ боялися підійти до нього. Нині ми не можемо побачити славу Бога. Однак, лише приймаючи Його тут, зможемо незабаром побачити Його віч-на-віч. Бог бажає, щоб ми не відводили від Нього очей та відмовились від всього світського. Сьогодні своїм спілкуванням, своїм життям, своїм характером ми вирішуємо, кого обрати своїм царем. Небесні істоти прагнуть привернути нас до Христа. Хоч ми і порушили Божий закон, але якщо з вірою покаємось, Бог зможе творити через нас діла Христа. Коли Христос вознісся на небо, Він послав свого представника, Духа Утішителя. Цей представник завжди поруч із нами, де б ми не опинилися. Він пильнує та свідчить про все, що ми говоримо і робимо, будучи завжди напоготові захистити нас від нападків ворога, якщо тільки ми вирішимо стати під його захист. Але нам потрібно виконати свою частину роботи, і тоді Бог виконає свою. Коли нас спіткають випробування або скорботи за Його ім'я, Утішитель буде поруч, нагадуючи нам слова і вчення Христа. Чи записане ваше ім'я в книзі життя? Тільки дивлячись на Ісуса, Божого Агнця, та будучи Його та йдучи Його слідами, ви зможете приготуватися до зустрічі з Богом. Прямуйте за Ним, і одного разу ви пройдетеся золотими вулицями Божого міста. Хто присвячує своє життя Божому служінню, той житиме з Ним протягом нескінченних століть. Він приймає їх як своїх дітей, кажучи: «Увійдіть в радість свого Пана». Переможці будуть увінчані вінцем безсмертя. Амінь, друзі, щасти вам!